Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відео з пустими баночками, з протестованими засобами. У мене назбиралась ось така невеличка корзинка. Як завжди, я говорю в своїх відео, я не збираю величезні корзини з банками, для того, щоб не було відео дуже довгим, для того, щоб вам було комфортніше його дивитися, це відео. У мене тут назбиралися засоби доглядові, як завжди, і декілька є у мене засобів з декоративної косметики. Я недавно перебрала свою косметику, <laughs> передивилася свої запаси і не запаси і вирішила трішечки викидати декоративки. Я вирішила вам не робити це окремим відео, а повключати ці засоби, які я повикидала, будемо так говорити, у е, відео з пустими баночками. Тому цих засобів буде не тільки сьогодні вони будуть, а будуть ще й в слідуючих відео з моїми пустими протестованими засобами. Тому давайте почнемо. Давайте почнемо з доглядових засобів, які у мене є. Той засіб, який у мене закінчився, він довго у мене був, це гідрофільне масло з гіалуроновою кислотою. Це корейський засіб. Я не знаю, як називається правильно бренд, напевно, Hada Labo. <laughs> Я так думаю. Має він ось такий вигляд, я думаю, ви його бачили. Чесно кажучи, я вже не пам'ятаю, коли я його замовляла. Він у мене дуже давно. Напевно, я його брала, чомусь мені так здається, на Єві. Тут його, не пам'ятаю, чи сто, двісті мілілітрів. Він з помпою. Текстура в нього була така жовта, олійна, ну, як гідрофільні масла. Брала я його для того, щоб умиватися, як умивалку, щоб він знімав макіяж. Гідрофільні олії на той час були популярні, та й зараз вони не менш популярні для зняття макіяжу, умивання, очищення обличчя. Хто за мною слідкує на каналі, знає, що олійні текстури я не люблю. У мене тільки олійна текстура прижилася для ванночок, для ніг. До речі, сьогодні я її покажу вам, у мене закінчилася. А в цілому, в інших в якихось продуктах, ну ще в мене є олійка для губ, я зараз користуюся, доглядова. А в принципі, я їх не полюбляю, тому що ну, не дуже я люблю оцю олійну текстуру. У мене було безліч різноманітних засобів і для обличчя, не знаю, там, і для тіла я багато чого брала. Ну вони у мене не приживаються, я їх просто не люблю. Так само трапилося і з цією гідрофільним маслом. Я не знаю, пізніше мені все-таки хочеться ще якесь інше замовити, спробувати, можливо, вони в мене приживуться, тому що кого не послухаєш десь там в інстаграмі, на ютубі, блогерів і так далі, всі користуються в основному гідрофільними ось цими маслами. У мене чомусь вони не приживаються, я десь докористувалася, ну десь ось так прокористувалася, а потім я його поставила, він у мене слугував для того, щоб буває, часто я там, ну, змивала, бувало, свочі в мене на руках або ще щось такими. Так він у мене стояв, але нарешті я його добила, тому що, напевно, можливо, вже його і Дата придатності, можливо, вже вийшла, тому що доволі давно. Мені, наприклад, не подобалось те, що я нею вмивалася, якось макіяж, як на мене, розмазувався по обличчю. Якщо, наприклад, не змивати макіяж, я бачила, відразу гідрофільну олію наносять, тобто ви ніякої міцелярної води, нічого, гідрофільна олія, і ви змиваєте мейкап. Ну, він, як на мене, він розмазувався, і крім того, що він розмазувався, не, не всі гідрофільні олії, до речі, можна на очі наносити. Наприклад, ось ця, я пам'ятаю, її на очі не можна наносити. Вона просто, напевно, йшла як умивалка більше. Після неї залишилася ця жирна плівка, яку потім потрібно було брати ще якийсь засіб, уже не гідрофільний, і її змивати. Тобто, розумієте, якось у мене гідрофільні олії не можуть прижитися. Можливо, ви якісь знаєте не такі олійні, напишіть, можливо, якісь чи бренди, чи види, не знаю. Ну, ось так. Сама олійка непогана, тому ось так, не знаю, буду ще колись замовляти, пробувати, щоб вона в мене прижилася. Далі в мене закінчився лосьйон для тіла, глибоке живлення, його тут двісті п'ятдесят мілілітрів, це Nivea, сорок вісім годин зволоження, напевно, має він ось такий вигляд, я думаю, ви його бачили, тому що не так давно я його замовляла. Замовляла я його, здається, на мейкапі. В принципі, сам лосьйон мені сподобався. Ним я користувалась практично кожного дня, тому він в мене доволі швидко розійшовся. Хоча він доволі густуватий такий, він схожий мені на густувате молочко для тіла. Така в нього трішечки була, як на мене, олійна злегка текстура у формулі, білосніжний був на вигляд. В принципі, нормальний, гарний лосьйон, він, здається, ще й не сильно дорогий був. Тому, хто шукає такий якийсь базу, стандарт, непоганий, класний лосьйон, можете купувати. Взагалі від Nivea все, що я брала в своєму житті, воно мені, в принципі, все підходить, я всім задоволена, тому ось так. На сьогоднішній день у мене трішечки інший засіб, здається, від Корс, якщо я не помиляюся, бренду, від грецького я його зараз тестую, цей у мене закінчився. Звичайно, періодично буду перезамовляти пізніше і Nivea. Гарні лосьйони, мені сподобалися. Далі в мене закінчився зволожувальний тонер для обличчя з мінералами сімдесят п'ять мілілітрів від містер Scrubber. Ось така невеличка така баночка. Це я, здається, не замовляла. Це при якомусь замовленні на мейкапі, якщо не помиляюся, я брала, напевно, два якихось продукти від містер Scrubber, і буває таке, що ви потрапляєте на акцію, і вам в корзині вкидають подарунок. Це був як подарунок від самого містер Scrubber. Сам тонер непоганий. Я попереду, у мене колись був тонер з трояндою. Також зволожувальний, він мені сподобався, тому що тонерами я не дуже користуюся, але, в принципі, Я планую переглянути цю думку і все-таки тонерами користуватися. Вони, по-перше, додатково не тільки очищують обличчя, а ще й зволожують. В даному випадку я беру тонери, щоб вони були зволожувальними. І ось цей був зволожувальний, він дійсно злегка зволожував шкіру. Він як водичка був. Аромат у нього, я б сказала, <laughs> аромат містера Скрабера, тому що у них аромати такі мильні, шампунні, можна так сказати. І от аромат таких багато у них продуктів саме з таким ароматом. Тому я його вже практично називаю ароматом містера Скрабера. Ну тут, як звичайна кришечка відкривається, як звичайний тонер. На диск його ось таким чином наносила і потім протирала обличчя. Але, в принципі, його можна наносити просто на пальчики і ось таким чином протирати чи просто притискувати до обличчя. Непогана штучка, мені подобається, що їй сімдесят п'ять мілілітрів, тобто, якщо для тестінга ви не знаєте, що за продукт, можна його взяти, тому що невеличкий. Мені сподобалася ось ця баночка. Так, далі у мене закінчився ще з доглядового, з доглядових засобів, далі піде на декоративка. Закінчилася олійка якраз для ванночок. Це Avon лінійка Footworks. Якщо я правильно говорю, тут його п'ятдесят мілілітрів. Він з лавандою і олійної текстури. Саме такий засіб мені підходить якраз для ванночок. Чомусь тут олійна текстура мені підійшла, нею я була задоволена. Тут дуже приємний аромат лаванди. Він навіть зараз відчувається. Цих п'ятдесят мілілітрів, в принципі, вистачає доволі надовго. Ця баночка у мене вже, я не знаю, яка, п'ята чи десята. Постійно їх замовляю, але засіб мені піднадоїв, тому я вирішила щось замовити інше. І, здається, в попередніх десь відео я вже замовила таку у формі стопи, буду тестувати, потім вам щось розповім і про той засіб. Ну, а цей засіб, хто такі засоби любить, можете взяти, він дуже і дуже гарний, він добре розпарює ніжки, тому далі з ними приємно працювати, робити педикюр. Тепер ми з вами перейдемо до декоративних засобів, які у мене, будемо так казати, деякі закінчилися, а деякі просто вже або придатність втратили, або просто вони мені не підходять. Тому ось так. Викидаю я тональний крем, має він ось такий вигляд. Це, здається, якщо не помиляюсь, польський бренд P S, напевно. Тут він, здається, був зволожувальний, тому що зазвичай я беру зволожувальні тональні креми. Тон був триста С, ось тут вказаний він, цей тон. В принципі, тон мені підійшов, але він злегка таки на мені був Червонуватий, червонувато-жовтуватий, тобто він не біласто такого відтінку, хоча, в принципі, був і непоганий. Ну, якось він мені не сильно сподобався. Мені ще не сподобалося в ньому ось ця лопатка, якою доволі незручно наносити. Він рідкий, як ви бачите. Ну, рідкі тональні креми, з ними я вмію працювати, тому що не кожен полюбляє саме рідкі тональні креми. Я полюбляю рідкі тональні креми, тому що вони зазвичай йдуть зволожувальні і їх легше розносити, тому рідкий тональний крем для мене не проблема. Але його формула мені не дуже сподобалася, і він не сильно, як на мене, був зволожувальним тональним кремом. Якщо рівняти зараз на даний момент, у мене є корейські тональні креми, вони йдуть зволожувальні, то тут видно, що тональний крем не сушить, зволожує додаткову шкіру. Цей тональний крем, він нічого не зволожував. Ну, як на мене, не дуже підходящий тональний крем. Тим паче у лінійці, ну, тоді, коли я вибирала, мого тону практично не було, я взяла цей найсвітліший, який був. Ну, якось він мені не підійшов, цей тональний, тому я його викидаю. Десь до половини я його використала, але більше тримати не буду. Далі я викидаю багато чого. У мене тут сьогодні є те, що в мене по кілька років лежало. Я думала, що я його довикористовую, ну, якось так не вийшло. Викидаю я праймер для обличчя, це Avon Magic, якось далі називається, тут його тридцять міліграм. Всередині він такої гелевої блакитної текстури. Взагалі сам праймер непоганий. Вони, до речі, до сих пір є в каталозі, їх два види. Ось такий синього кольору і є рожевого. Рожевого він матуючий більше, а ось це він іде праймер зволожувальний. Ну, знаєте, в мене праймерів не дуже багато було. Я ними користуюсь для того, щоб, будемо так казати, звузити пори, підготувати шкіру для тонального крему. Ну, в принципі, для цього вони і створені. Але якось в мене взагалі праймери не прижились, тому що навіть якщо він і зволожувальний праймер, він не зволожуватиме шкіру, тому що, ну, не знаю, їхня формула направлена все одно на підсушування, щоб не було блиску на обличчі. Тобто, ну, ось така. Дарма сподіватися, що праймер буде зволожувальний. Так, він не так сушив шкіру, як є праймери сушать шкіру, але моя шкіра такого не винесе, тому що якщо праймер підсушує, потім ще тональний крем підсушує, то шкіра просто буде супер суха. Даний праймер, він не звужував пори, не сильно він підготовував шкіру до е, макіяжу, і він все одно підсушував шкіру. Тому я не знаю, хто таким користується, можливо, хтось користується, але мені він не сподобався. Не знаю. Одна упаковка в нього тільки гарна.
Тому, звичайно, такого замовляти я більше не буду. Далі в мене закінчився знову ж таки праймер. Це. Вірніше, він не так праймер, як він, тут вказано, що він звужує пори, тому що в свій час я шукала якісь засоби, які звужують пори, таке як праймер і так далі. Але всі ці засоби все одно сушать шкіру, тому від них я, в принципі, на сьогоднішній день поки що відмовилася, і я їх навіть не шукаю, не витрачаю на це часу, коштів і так далі. Також у мене залежний продукт, тут його дванадцять міліграм, це турецький бренд. Petite Maison, здається, сам бренд десь я неодноразово бачила. Ну, я його практично використала, в нього такий приємний зовнішній вигляд, такий в нього ось тут пиптичок, текстура в нього була така прозоро-гелева. В принципі, ось на відміну від того праймера, що я вам говорила, цей праймер, скажімо так, він дійсно, від нього звужувалися пори, шкіра була більш вирівняною, непогано на нього ложився тональний крем, але з часом я помітила, що він, по-перше, забиває пори, тому що він як затірка, ну фактично. Плюс він, знову ж таки, сушить шкіру. І, звичайно, я його закинула. Особливо в зимовий період я ними не користуюся. Потім пізніше шкіра почала більше в мене сохнуть, ну як сохнуть, будь сухішою. Тому від оцих всіх праймерів, затирок і так далі я поки що відмовилася, вони в мене довгий період лежали, але я вирішила їх повикидати, тому що ні. Ну, ось цей засіб непоганий. Хто шукає, хто може таким користуватися, то можна брати. І ще в мене один засіб, <laughs> ну як засіб, знову ж таки декоративна косметика, це олівець для очей. Цей олівець, напевно, з усієї декоративки, яка в мене існує, напевно, самий найстаріший. Колись такі були олівці в Ейвоні. З однієї сторони ось олівець, він коричневого кольору, а з іншої сторони ось такий ніби як спонжик або аплікатор. До речі, ним в свій час я дуже добре е, користувалася, він мені подобався. Тобто, з однієї сторони олівець, яким промальовувалось, наприклад, під очима, а з іншої сторони, ось цим спонжем, він тут доволі гарний і гарної якості, він такий прорезинястий. Я е, розтушовувала, будемо так казати, оцю лінію. Е, ну, на сьогоднішній день їх, здається, вже давно немає в Ейвоні, але сама якість була непогана, дуже він мені подобався. Його тут, в принципі, ще й залишилось немало, тому що в свій час, колись я користувалася більше олівцями, на сьогоднішній день я більше користуюся тінями для очей, чомусь вони мені якісь ніжніші, м'якіші і трішки їх можна більше розтушувати, природніші в них відтінки, ніж в олівців. Олівцями я доволі рідко користуюся, а цей вже такий старий, що я вирішила його просто викинути. Ну і колись я ним підмальовувалася, він вже погано малює, надзвичайно. Косметика десь в Евоні, я знаю, по три роки тільки, а цьому вже дуже і дуже багато років. Все, у нас з вами пустий кошик.
Це все, що я вам за цим разом вирішила <laughs> показати, все, що в мене закінчилося. Обов'язково під відео я вам залишу посилання на ці засоби, можливо, не на всі ті, які занадто старі, я їх вже не віднайду, але ті засоби, які є, я вам залишу посилання під відео. Користуйтеся, я знаю, що посилання для вас корисні, тому ось так. Не забувайте заглядати ще під відео. І на цьому буде все. Я сподіваюся, відео вам було цікаве, корисне. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, писати коментарі і зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!